Всім привіт, хлопці! Радий вітати на нашому маленькому каналі. Повернення Леона Едвардса, Стерлінг про Омейлі, Кевін Лі про завершення кар'єри, а також зняття Кости з бою проти Аліскерова. Ви на каналі M M A Room Україна, ну і як по традиції, давайте розбиратися. Дана Вайт згадав, що в нього є чемпіон Леон Едвардс, і обговорив його повернення. До кінця року він повинен повернутися, він може провести бій у Медісон Сквер Гарден. Якщо говорити про жовтень, то ми би хотіли вирішити це прямо зараз, додав Вайт. Ну що, останній раз Леон бився вісімнадцятого березня, а у мене таке відчуття, що я не бачив його вже більше року, дуже мало новин від нього. І поки Дана там думає, Махачев вже виявив бажання битися з ним на U F C двісті дев'яносто чотири в Абу-Дабі, цитую його слова. U F C в Абу-Дабі, двадцять перше жовтня, Махачев проти Едвардса, ваш хід U F C, додав Махачев в соцмережі. Було б непогано, але наскільки я пам'ятаю, Дана говорив, що Колбі сто відсотків наступний претендент. У Махачева наразі немає явного суперника, тільки якщо Олівейра, але він каже, що йому потрібно більше часу. Як варіант, переможець бою Пор'є Гейджі, але знову ж таки, можуть бути травми і вони теж не зможуть до того часу. Тому варіант з Едвардсом виглядає досить непогано. І це вже буде любовний трикутник, самі уявіть, Вовк піднімається за Махачевим, Махачев за Едвардсом, а ще в додачу Стерлінг маячить на горизонті в Алекса. Що далі? Залишається Едвардсу йти у середню вагу. Ці всі підйоми у вагових доволі сильно затримують дивізіони, але й варіантів як таких немає. А поки ми тут міркуємо, хто стане суперником Едвардса, Стерлінг думає про завершення кар'єри. Я багато думаю про це в останній час, не знаю, зазвичай я думаю тільки про бій, який у мене попереду. Я не в тому віці, коли у мене вже достатньо грошей. Моя мотивація до сих пір полягає в грошах. Коли я вийду на пенсію, я хочу отримувати проценти, на які я зможу комфортно жити і займатися своїми справами, створювати підкасти, тренувати, а може навіть і навчати в школі. Хто знає, можливо, це буде робота аналітиком в U F C, у мене багато можливостей. Думаю, я виграю ще п'ять поєдинків і піду на пенсію, додав Стерлінг. Стерлінгу ще лише тридцять три роки, і в нього є ще багато часу подумати, чим він хоче займатися. За рік-два все може змінитися, але думати однозначно потрібно, тому можу лише побажати йому удачі. Він також дав коментар на рахунок бою з Омейлі. Він самий недооцінений суперник, багато людей списують його і недооцінюють, я цього не роблю. Думаю, багато хто так зробив у бою з Яном, але він показав, що він не просто клоун з різнокольоровим волоссям, додав Стерлінг. Омейлі лише довів, що його стійка знаходиться на топовому рівні, а ось про боротьбу ми ще нічого не знаємо, і все залежить лише від тебе, Алджо, з'ясуємо ми це в найближчий час чи ні. Ну і давайте ще на хвилинку пригнемо на бій Перейра Блахович, там Ян дав коментар, як проходять перемовини. В моєму контракті чітко прописано, якщо я виграю, то наступний бій я проведу за титул. Зараз ми говоримо про те, чи зміниться статус нашого бою. На даний момент нічого не змінилося, але ми про це говоримо, додав Блахович.
Ну що, хлопці, особисто я був би не проти, якби цей бій помінявся на офіційно титульний. А якраз під повернення Прохаски у нас буде чемп, і маємо сто відсотків чудовий бій. Прохаска проти нового чемпа. Також Блахович розкрив свій план на бій. Так, я вмію боротися, ви це знаєте, але в основному я б'юся в стійці. Мені подобається битися в стійці, і я би хотів випробувати себе проти когось на кшталт Перейри. Але якщо щось піде не так і я пропущу пару подач, то я обов'язково скористаюся своїми навиками боротьби і відправлю його подивитися їх, додав Блахович. Ну що, Блахович по-чесному виклав всі карти на стіл, він як мужик почне в стійці, але якщо щось, то в нього є варіанти. Зазвичай засуджувати його ніхто не буде, головне це перемога, а як неважливо. Важливо лише те, чи зможе він вистояти після пропущеної гармати від Перейри, а ось це ми і з'ясуємо. Ну і давайте ще трохи про Нганну і його платню. Знаю, що ці всі грошові питання вже вилазять всюди, але це досить цікава інформація. Цитую його слова. Що я точно можу сказати, так це те, що у порівнянні з гонораром в U F C це день і ніч, це змінює життя. Те, що я отримав за свій останній бій, навіть не можна брати до уваги. Чи отримаю я більше, ніж за всю кар'єру в U F C? Так. Я не заробив стільки за весь час, поки був у U F C, додав Нганну. Ну що, боюся уявити, який він радий, що не поставив свій підпис у новому контракті з U F C. Тому що різниця між днем і ніччю це як день і ніч, якщо ви розумієте, про що я. Ну а тим часом Макгрегор знайшов хвилинку і відволікся від своїх постійних тренувань на пляжі та дав коментар на рахунок бою Ф'юрі та Нганну. Я зацікавлений, я замало знаю про Нганну, але він молодець. Яка вага у Тайсона? Він у формі? Може статися все, що завгодно, але я бажаю їм всього найкращого, додав Конор. Хлопці, знаєте, як для мене виглядає цей коментар Конора? Ось уявіть собі розмову двох друзів, і до них підходить чувак, якого ніхто не кликав, і починає влізати в розмову. Знаю, у вас таке було. Так ось мало того, що він влізає, він робить розумний вигляд, що розуміє, про що мова, і вставляє свої копійки, які він десь там щось чув. Ось приблизно так це і виглядає. Тренер Алекса Волкановський розповів, в чому успіх Вовка. Він став чемпіоном і через три дні повернувся в зал. Він продовжує займатися єдиноборствами і просто стає краще. Талант, навички, його команда – ось формула його успіху. Ну що, Алекс реально доводить, що він тут не тільки заради грошей, він дійсно живе цим, це його пристрасть, його хобі, а коли твоє хобі – це твоя робота, це вдвічі краще. Як кажуть, один відсоток таланту та дев'яносто дев'ять важкої роботи. Ось це, мені здається, саме про нього. Хтось після отримання титулу влаштовує вечірки, а чувак просто повертається в зал і продовжує пахати. У когось є взагалі до нього якісь питання. Дуже багато філософських роздумів сьогодні у випуску. Кевін Лі також задумався про майбутнє та про своє завершення кар'єри. Чи остаточно я пішов? сто відсотків. Мені потрібно прочистити розум від цього спорту. Я не хочу йти на дев'яносто п'ять відсотків, тримаючи в голові, що можу повернутися через десять років або через два-три. Зараз головне виздоровіти і почати багато заробляти за межами спорту. Дана Уайт краще всіх сказав про це. М М А – це швидше можливість, ніж кар'єра. Коли таке говорить кращий промоутер в історії М М А, треба прислухатися і використовувати це як мотивацію, зайнятися чимось окрім цього. Нічого не можу з собою вдіяти, я завжди буду фанатом цього спорту і буду тренуватися, так що не знаю, додав Кевін.
Особисто я плюс-мінус розумію, про що говорить Кевін. Коли ти довго чимось займаєшся, а потім перестаєш, через деякий час тебе буде тягнути знову почати займатися цим. Походу, така наша природа. Ось так він і не може дати собі точної відповіді, чи він ще повернеться. Але те, що займатися чимось потрібно, це сто відсотків. Знову ж таки, бажаю йому удачі. З'явилася інформація, що бій Кости та Аліскерова був відмінений. Коста відмовився від поєдинку, і тепер Аліскерову шукають нового опонента. І вже пішли чутки, що Коста відмовився, так як хоче провести бій з Чимаєвим. Для мене це виглядає сумнівно, але хто його знає, хто там замішаний і які гроші там обговорюються. Ну а тим часом Адесанья і Джонс закопали сокиру війни. Так, з конфліктом покінчено, у нас є взаємопорозуміння. Навіщо мені ненавидіти мого брата? Я почитав коментарі на YouTube, люди писали, що це змусило їх посміхатися. Це було схоже на мир у всьому світі, розумієте? Ми потренуємося разом, це без сумнівів, ми це запланували і це станеться, додав Саня. Чудово, весь трешток повинен залишатися в октагоні, а наразі їм нічого ділити, і круто бачити, що вони закрили стару сторінку і, можна сказати, відкрили нову. Також Адесанья дав коментарі по Дрікусу. Для мене його перемога не стала сюрпризом. Він зробив все, аби перемогти. Він важко працював, і я дякую йому за це. Дуже мало людей ставило на його перемогу, але я вірив, що він виграє, додав Ізі. Ну що, я думаю, Адесанья дуже сильно радий, що виграв Дрікус. Він, напевно, навіть молився, аби виграв Дрікус, так як третій бій з Вітекером він явно не хотів. І, звичайно, не тому, що він боявся, а просто тому, що там дуже мало інтриги. А ось Дрікус – це зовсім інша історія. Це новий виклик з своєю історією, історією, яка почалася вже давно, і, скоріше за все, це дуже сильно мотивує Адесанью. Тому чекаємо цього бою, чекаємо на феєрверки на прес-конференції, а також в октагоні. Ну і під кінець новий проспект в середній вазі Бо Нікал починає потрохи виходити на зв'язок і заявляти про себе. Думаю, що всі хочуть побачити мій бій з Хамзатом. Він давно не бився, він четвертував Холланда майже рік тому, і я би хотів, аби він, можливо, провів ще пару поєдинків, так само, як і я. Мені треба небагато часу, аби створити свою репутацію і дійти до того рівня, на якому я хочу бути. Йому так само, аби зробити цей бій великим, аби створити ту атмосферу, якої цей бій заслуговує. Це бій, про який я думаю, але в подальшому, скоріше за все, будуть і важчі поєдинки, додав Нікал. Цілком адекватні слова, без пафосу, дуже добре роздумовує Бо Нікал. Йому ще треба зняти пару серйозних скальпів, аби говорити про щось серйозне. Він вважає так само. Ну що, друзі, такі були новини. А я дякую всім за увагу, дякую, що додивилися до кінця, дякую всім, хто підписався, ну і побачимось.